Качан, «Літо в Ольвії». Понад лиманом трави цвітуть, ластівка воду п'є на льту, ледве торкнувшись дзьобом до склу, ніби алмазом слід провела. Понад лиманом срібна коса тянеться в море, в небеса, а на косі, як на вахті моряк, з моря когось виглядає маяк. Ген над лиманом, мов паруси, в Ольвії білі хмари пливуть, як у прадавні скіфські часи, їх до причалу чайки ведуть. Кинула хмара якір в лиман, глянула з неба на береги, а над лиманом міста нема, тільки руїни й степи навкруги. Вже не кружляють вільні орли понад лиманом серед степів, хвилі гуляють там, де були пристань причали для кораблів. І якби раптом сам Геродот в гості з Еллади знов завітав, щоб навістити рідний народ, він би жахнувся і заридав. Жалібно скиглить чайка Марго. Як це ж сталось, Ольвіє, як? Кози пасуться, квітне будяк, щастя твоє полином проросло. І як той полин стане гірким, там, де щасливе місто було, марево срібне мріє над ним. Понад лиманом сивий курган, сонце сідає в тихий лиман, сонце заходить і на льту ластівка воду п'є золоту.